Усім привіт! Сьогодні у нас 21 травня 2025 року, і в нас перший такий хороший деньок, хороша погода, тому що останніх днів 20 погоди не було. І є велика надія, що сьогодні велика кількість бджоломаток облетиться. Як ви бачите, бджола пішла інтенсивно на обліт, тому що такого денька вже дуже було потрібно, бо бджоломатки сидять у нуклеусах, у хвостах після продажу пакетів і до цього часу ще не облетілися. Є такі бджоломатки, які в мене повиходили ще 4-5 травня, і ще до цього часу вони не почали сіяти. Тому це дуже добре, що з'явилася погода, і зараз, думаю, масово вилетять маточки на обліт, якщо вона не зіпсується. І після такої погоди через днів 5 можна переглядати сім'ї, нуклеуси на засів, чи почали сіяти бджоломатки. Бджола активно в даний час облітується. Вчора була погода, але дуже погана, вітряна, вроді було сонячно, але все ж таки нормальної погоди не було. Тому сьогодні я буду поменше ходити поміж вулики, щоб хорошо обліталися бджоломатки. Поспостерігаю, як вони будуть облітуватися, тому що якщо вони масово вилітають, міняється звук в повітрі, тому що багато трутня і вони такими очагами літають за матками і спарюються. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!